З приходом на посаду міського голови Анатолій Бондаренко першочергово має намір реформувати транспортну систему міста, забезпечити черкаських тролейбусників гідними умовами праці, а пасажирів – якісними транспортними перевезеннями. Незабаром у місті нарешті з'явиться вісім нових тролейбусів. За потреби парк електротрансу буде поповнюватися й надалі.
Тобто реальна ситуація полягає в тому, що люди просто ну, не витримають цієї соціальної такої напруги. Що треба нам, як «Батьківщині»? Ми виступили дуже сильною командою. Ми маємо найбільше кандидатів у всі органи місцевого самоврядування, з-поміж усіх партій. У нас є структура, ми до села доходимо. В будь-яке село приїжджаю, є представник «Батьківщини». Або секретар сільської ради, або депутат сільради, або активіст найактивніший, або директор школи, але завжди є представник «Батьківщини». Так ми хочемо, щоб наших представників в органах місцевого самоврядування було якнайбільше. Для чого? Для того, що якщо «Батьківщина» покаже, що нас підтримують люди, а відповідно, що люди підтримують те, за що ми виступаємо, то і в парламенті Юлії Тимошенко і всій фракції легше буде приймати ці рішення. І по тарифах, щоб були встановлені тарифи справедливі, і по індексації зарплати пенсії. Зараз уряд має на рахунку п'ятдесят мільярдів гривнів. п'ятдесят мільярдів гривень, які лежать, не використовуються. Чому їх не дати на споживання? Чому не підняти і не зробити, як відповідно до Конституції, індексацію зарплати пенсій? Мінімальні підвищити до, норм... до рівня, щоб воно відповідало прожитковому мінімуму. До чого це призведе? Та до того, що люди підуть в ті ж самі магазини, куплять, що їм потрібно. А куплять, що потрібно, виробники вироблять, економіка почне працювати. Тому, безумовно, що такі речі, про які говорить «Батьківщина», вони потрібно приймати негайно. А щоб їх приймати, нам треба підтримку мати на, на місцевому рівні, і ми будемо мати сильніші позиції в Києві, в центрі.
Народний депутат, я думаю, що він якраз і в Кабінет міністрів займеться цим питанням. Це буде правильніше.
Щоб на п'ятдесятиріччя працівники мали заробітну плату.
І я вам скажу, що я буду величезну увагу приділяти тролейбусному парку, і ми наведемо порядок, і все буде. І опори будуть, і, можливо, навіть і нові лінії потрібно буде десь побудувати. Тому що сьогодні люди не в змозі їздити на дорогих маршрутах, розумієте? Люди хочуть сьогодні соціального транспорту, який буде їх перевозити кращого. І я вважаю, що якщо поставити нормальні маршрути, прибрати там кое-кого, тих, що у нас у управлінні транспорту в міськвиконкомі, які мають по три, по чотири маршрута, можна їх трошки посунути, а поставити туди тролейбуси, то буде результат і економічний для підприємства, і може навіть і дотації не треба буде. Я впевнений, що може Черкаси Електротранс заробляти гроші, спокійно може. Тому що щось у нас усі маршрутчики заробляють, власники всі нормально себе почувають, тільки, виходить, комунальне підприємство в збитках. То, звісно, якщо ви забрали кращі маршрути в них, якщо вони поперед, поперед тролейбусами забирають пасажирів і устроїли там ралі вже на бульварі Шевченка, то як же ж тоді заробляти?
Я вам скажу, що е, Гордіїв вузол прийдеться рубати, але будемо діяти жорстко, але по правилах, щоб в інтересах громади.